Так, мені треба книжка на випуск, яку я хочу почитати. Іду, беру книжку, лягаю, відкриваю. Починаю читати, хуйня, отклала, пошла дальше. Взяла ще одну книжку, читаю. Починаю читати, там перші 13-20 сторінок, думаю, ну блін, може втягнусь. Знов не заходить, відкладаю, думаю, бляка, яка я кончена, типа даже книжку нормально дочитати не можу. Все в мене в житті йде по жопі. Думаю, ладно, посплю, поспала. Проснулась, пішла на роботу, работаю, приходжу, думаю, блін, ну надо ж скоро випуск, надо писати випуск, що почитати, лізу знову. Беру книжки, які там цикли мені дуже подобались, взяла оцю, тому що цикл мені дуже сподобався, а воно не йде, тому що вона здорова, у мене купа відмазок, я починаю себе опять-таки хуйсосить, извините, за те, що я не можу навіть адекватно хоч одну книжку прочитати, відкладаю. Іду беру якусь тоненьку, думаю, тоненька получиться, тоненька ж воно ж швидко прочитається, а тоненька теж не заходить. Ну і так от, пожалуйста.
І це вперше в житті було?
Це перше в моєму житті така херня. Я завжди дочитую книжки. Якщо я беру книжку, я її дочитую. Та мені парикмахерська сьогодні. Це ви, а коли ви будете наступний випуск знімати? Кажу, сьогодні. Вона така, да? І так укладує мені волоси, каже, а ви будете кудряшка? Я кажу, здрасте, ви мені таку укладку зробили. Яка кудряшка? Вона каже, понятно. <laughs> Така стиліст у мене, да, моя. <laughs> Подготовила мене. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця. Я, власне, Ліна. Мені нравиться читати, говорити про книжки, обговорювати їх. І мені нравиться, виходить, намахувати людей, тому що я на цьому каналі розповідала, що кожну п'ятницю буде виходити випуск, а він, на жаль, в минулу п'ятницю не був, в цю ось виходить, але знов-таки в наступну п'ятницю його не буде. Чому так? Тому що у мене зараз життя несеться так, що я просто не встигаю за ним, я сплю по 3 години, там, у мене роботи отак, я читаю не в задоволення, на жаль, я читаю просто для того, щоб начитати. І це мене почало вводити в такі тривожні стани, коли ти береш книжку, і вона тобі, блін, не знаю, отак от всередині тебе б'є. І я зрозуміла, що треба трошечки зупинитися і дати собі можливість таких а-ля літніх канікул. Це коли ми будемо випускати відео двічі на місяць, власне, один раз на 2 тижні. Це буде, я сподіваюся, більш якісно. Від мене буде вам іти чесна емоція, і вона буде щаслива, а не тому, що я загнаний конь, у якого просто 5 потов сошло, щоб дочитати цю книжку якраз під випуск. Дуже сподіваюся на ваше розуміння, на те, що ви не будете відписуватися, що ви будете чекати мої відео, коментувати їх, може сумувати за мною, казати мені про це в коментарях. А потім вже після літа, я думаю, що там уже трошечки все устаканиться, і ми зможемо продовжувати в цьому ж форматі один раз на Що? На одну тижню. <laughs> Один раз на один тиждень відео випускати. Можливо, ти б хотів, щоб ці відео виходили раніше, частіше, можливо, навіть декілька разів на тиждень, але щоб оце все я могла робити, мені треба <laughs> звільнитися. А щоб звільнитися, мені треба грошики. А де грошики брати? А нема. І от тому я пропоную такий варіант, як спонсорська підписка від YouTube. О, я вже модний блогер, у мене вже є оце спонсорувати мій канал. Там я придумала 4 варіанти підписок, типу, кожному, який там комфортний і тому подібне. Заходьте, ознайомтесь, що куди туди входить в ці варіанти. Я старалась по максимуму своїх можливостей додати якісь плюшки. Одразу кажу, що я з кожним цим підписником можу спілкуватися в Телеграмі, не знаю, в Інстаграмі, ми можемо з вами переписуватися. Я прям відкрита до спілкування, ходіть на каву, ви там, якщо треба, пишіть, <laughs> підписуйтесь. Мені буде приємно. По-перше, що цей YouTube не тільки з мене сосе гроші, <laughs> а що й трошечки мені щось приносить на розвиток, власне, його далі. Або є старий добрий варіант Монобанка, також вона буде в описі під відео, куди можна закинути будь-яку суму, яку вважаєте за потрібне, тільки після того, як підтримали наші Збройні Сили України. Все, дуже дякую. Це все абсолютно не настаю, я не алчна жінка, просто, знаєте, я даю вам можливість підтримати мій канал. А також розкажіть мені в коментарях, будь ласка, як ви потрапили на це відео, ви на мене підписані, чи може YouTube вам підкинув цей відос, взагалі читаєте ви, чи просто прийшли подивитися, що тут відбувається, а тут відбувається про книжки, але цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, не забудьте нажати цю кнопочку, будь ласка, підписатися і зі спокійною душою дивитися далі. Да, дякую. Сьогоднішній випуск я присвячую надгризаним книжкам, які я просто буквально місяць гризла, шукала щось, що мене може достати з цього нечитуна, який у мене просто, ну я не знаю, типу вперше в мене було таке, що я відкриваю книжку, дивлюсь на ці літери, а вони мені взагалі ніяк. Типу, сухо, як в пустелі в мене <laughs> на ці книжки. Ну, коротше, я не знаю. Я дуже довго шукала, що ж <laughs> може мене зацікавить. <laughs> Спойлер. <laughs> Закрила назад. І тому ось це все, що я надгризла, і ось те, що мене змогло все-таки вивести з цього нечитуна, я про це потім розповім. А зараз, чого, власне, ці книжки мене не задовольнили? Ну, розкажемо далі.
Та тут даже я не то, що не дочитала, я тут не дочитала начать читати. Тут просто я 4 сторінки і така, ой, не дальше. Загалом. Перша книжка, яку я не дочитала, починаю читати, «Ідеальна пара». Що я знала про цю книжку, що є серіал на Нетфліксі по мотивам її. Серіали я не дивлюсь, і потім така думаю, боже, візьму книжку, а потім після неї подивлюсь серіал, беру книжку. Починаю читати перші, скільки там? 24 сторінки. І я така думаю, суцільний текст. Мені, коли в мене зараз нечитун, я хочу діалоги, я хочу відчуття швидкого читання, я хочу, щоб в мене сторінки отак перевертались одна за одною. Я психанула, закрила і сказала, ну, значить, ідеальна пара піде колись, коли в мене буде бажання читати суцільний текст. Ні, я знаю, що тут далі вже буде більш-менш по діалогам, але тоді в моменті, коли я її взяла, вона мені не зайшла. Тому ідеальну пару я не дочитала. Не знаю, коли я її дочитаю. Погризла та й відклала. Тому так от, ідеальна пара. Друга книга, яку я не дочитала, це «Будинок Старлінгів». Я її не дочитала двічі, бо брала я її один раз читати на началі місяця і не дочитала. І зараз я взяла її знову і намагаюсь <laughs> дочитати, але спойлер, мені важко йде. Красива, красива обкладинка, красиво видано, не знаю, гарний текст. В плані приємно читати, літери гарні, типу. Але мені щось так, ну я не, ну блін, ну ба. Я думала, візьму фентезі після детектива. Воно мене як зараз розгоне, як щас там вообще ті фейрі, не знаю, хто там ще в тих фентезях, можуть бути феї, не знаю, мавки, хто-небудь. Я розуміла, що тут буде щось закапсульоване в будинку, але ну, мене якось, коротше, мені здається, я занадто предугадую. Мені здається, що я вже знаю, про що ця книга і чим вона завершиться, і тому я відтягую бажання її читати. Я її читаю, коли хожу на дорожці. <laughs> Просто така у мене є бігова дорожка, на якій можна тільки ходити, і я собі ото по чуть-чуть іду і трошечки себе нею розвлікаю. Поки не дочитано. Колись, може, розповім, чи правда я знала, про що ця книга і чим вона закінчиться, чи все-таки вона мене чимось здивувала. У мене є подруга, яка дуже любить цю книжку, і тому я все ж таки хочу її прочитати, тому що я хочу бути на одній цій хвилі зі своєю подругою, там обговорити її, ще щось.
Коротше, не дочитана. <laughs> Можливо, дочитаю. Третя книжка, яку я не дочитала, це книжка з пупком. Бачите, тут пупочок. Називається вона «Гіменей Розкутий». Книжка, яку я взяла у своєї Юльки прочитати. Я прочитала першу повість, вона мені сподобалась, вона мені дійсно сподобалась. Єдине, що мене змусило припинить, це білий папір. І я думаю, ну йо-моє, ну надо якось уже перебороть, бо в мене багато книжок з таким білим папіром, і вони хороші, ці книжки, їх радять ці книжки. Що, папіром неправильно я сказала? Папером, папер, пер, папер, папір. Ну, коротше, із-за цих білих листочків, от у мене є книжка, блін, де вона там? Щас я вам покажу, яку я взяла дуже давно у своєї подруги. Оця книжка побила рекорди по продажам у книжковій країні в минулому році. Типу, вона там заходила в топи. Але біле, ну біле, ну я не знаю, ну чи то я якась балована Галя занадто, чи що. Ну от болять мене очі читати біле. От окуляри ось я купила, може з ними буде легше, тому спробую. І дочитати цю книжечку повернуть Юлі, і дочитати цю книжечку повернуть Віці. Тому оця третя недочитана, але вона класна, мені сподобалася перша повість. Оця не читана, але теж треба прочитати, бо вже лежить у мене більше ніж півроку, і Віка час від часу питає, що там з тою зеленою книжечкою, а я кажу, да-да-да, верну. Всі, хто не ставлять лайки, я наганяю на вас нечитуна, щоб от це не читалось. Не читалось, не хотілось, не моглось. І було сухо, як в пустелі, понятно? Якщо тобі, от конкретно тобі цікаво, хто така Юлька, бо я часто згадую про своїх подружок і, навірно, пора вас уже з ними потрошечки знайомить. У мене є експериментальний випуск на Ютубі, де ми приїжджаємо на книжкову країну і беремо там всякі такі бліц-опитування. І там є моя Юлька, яка розповідає про те, що краш її літературний Бандера, а це дуже цікаво. Зайди, подивись, можливо, там поставиш лайк, якщо тут жлобишся. Дякую. Знаєш, що саме прикольне? Оця книжка вивела мене із нечитуна, а це єбаніна. От просто одна сплошна єбаніна. От тут вже волого, як в оазісі. Ну, це, ладно, потім розкажу. Четверта книжка, яку я не дочитала, це книжка «І знову я влізаю в танк» Оксана Забужко. Бо Оксана Забужко пише так, що треба чехлить мозги. Ти читаєш і ти розумієш, ні, це не буде дуже бистре читання. Ні, тут уже не буде, що я ковтаю сторіночку за сторіночкою. Тут треба вчитуватися, треба аналізувати, тут треба себе змушувати, типу, розуміти і так далі. А зараз, коли мозок вже, типу, у мене, ну, я розумію, що я пливу просто останні дні, я upливаю, нічого не соображаю і так далі. Такі книжки мені важко читати.
І я собі її от пообіцяла до кінця цього року дочитати, тому що це важлива дуже книжка, я знаю. І взагалі Оксана Забужко пише так, щоб, ну, твої оці ізвіліни, вони почали працювати, щоб їх як мінімум ставало трошечки більше. Тому цю книжечку я не дочитала, знаю, що вона класна, знаю, що для неї треба обрати якийсь, я не знаю, такий період, коли ти читаєш лише цю книжку, ти на ній зосереджений. Тому класна, я знаю, що книжка, я лінива жопа, дочитаю. П'ята книжка, яку я не дочитала, це Джо Аберкромбі. Боже, я з першого разу сказала. Получилось з першого разу. На лезі клинка. Друзі, це хороша книжка. Я прочитала 109 сторінок. І все. І в мене опять засохло. Ну, коротше, я не можу... Знаєте, ти такий цікава історія, але багато імен, і в якийсь момент мені просто було впадло запам'ятовувати імена, щоб якось зв'язати цю історію. Типу, я настільки облінилась, у мене настільки не було, ну, вообще бажання якось запам'ятовувати і будувати, не знаю, бачення цих героїв, їх там, типу, що, куди, яка доля, і як вони пересікаються, що я вирішила дати собі час, сказала: так, ладно, Ліна, зараз не йде, ну не муштруй себе, не змушуй. Написано класно, ці 100 з фігом сторінок, які я прочитала, вони мені прочитались дуже швидко, легко, типу, я можу вже сказати, що мені ця книжка дійсно нравиться, типу, як автор пише, нравиться, просто що я, знов-таки повторюсь, лінива жопа в цьому місяці. В мене був оцей період, коли треба було знайти те, що мене розбудить. Спойлер, я знайшла, але це не Джо Аберкромбі. Відкладаю. Яка книжка? Шост. Щоб ви понімали, яка?
Що ти оттуда береш тепер?
От так хочу. А що, я не можу собі дозволити з рандомних <laughs> цих брати?
Я думав, то просто подставка для.
Ну, хай. Ні, це все, що я погризла в одному місяці. Щоб ви понімали, настільки я шукала щось, що мене, типу, розбудить і понесе розповідати про книжки. Оця. При тому, що... Що це? <laughs> Залізне полум'я. Залізне полум'я. Бачите? Все, розмір. Тільки розмір смутив мене її не дочитати. Я її прочитала рівно, рівно на 6 сторінок. 6 сторінок. Представляєте, я відкрила, почала читати і поняла, що мені так впадло читати довго одну сторінку, знов таки, ви розумієте, да? Як і тут було, що треба думати і довго читати одну сторінку. Так і тут. Я думаю, ну, буде ти у мене лежать на якийсь момент, коли я буду подряд вдома 3 дні, в ліжечку з тобою лежать і тебе оце добивати. Тому що насправді читається швидко, просто мене чогось підсвідомо Не знаю, відтовкнув оцей здоровий розмір книжки. Причому, що це «Четверте крило» я прочитала за 2 дні. Там плюс-мінус так само, але на 200 сторінок більше, типу, книжка. Дочитаю в найближчому майбутньому, тому що я не люблю, коли в мене починаються фентезі-цикли, і якась книжка мені сподобалась, потім я її відклала, і все. Я вже за цей фентезі-цикл не візьмусь, тому що я забуваю про колишні книжки, що я вже прочитала, і мені важче вернутися, типу, в цю історію. Тому це треба почати вже в ближайшому будущем. Сьома книжка, яку не дочитала, це «Полум'я займається». Друга частина «Голодних ігор». Тоже я знаю, що це охренітельна книжка. Я знаю, що вона мені принесе багато задоволення. Але коли я її почала читати, я поняла, що у мене перед очима так тупо стоїть фільм. І я думаю, блін, ну а чому мені її читати, якщо я просто, от я нещодавно його просто передивилась на свою голову, ну розумно ж, да? Чому мені її читати, якщо от буквально от-от-от ця історія у мене перед очима? Тому я відкладаю цю книжку на майбутнє, коли я трошечки свої враження від фільму «Носік», <laughs> як ніжно, носік. Коли я враження від фільму трошечки підзабуду, візьмусь і прочитаю «Полум'я займеться», а потім уже всі, що в мене там лежать. Точніше, ще дві. Дев'ята книжка, яку я не дочитала. Ви не втомились? Бо я вже втомилась, що я не дочитала. Ден Браун «Янголи і демони». Я почала читати, знайомитися зі світом Ден Брауна і зрозуміла, що тут дуже багато релігії. Тут на початку ми знайомимося з типом, який, типу, там щось а-ля священник чи ще щось. І я така: ой-ой-ой-ой. А я не сильно та й хочу зараз розбиратися оціми всякими релігійними темами. Ну, мене це не будоражить на даний момент. Мене це не будоражить на даний момент, і я, коротше, Ден Брауна відклала. Потім я пішла в релігійну тему, але вона казалась трошечки іншого характеру. «Янголи і демони». Написано, ну, ці, типа, ті там 30 чи 40 сторінок мені читали швидко, просто мене не затягнула поки що історія, і мене не зацепив головний герой. Я думаю, що якщо я трошечки ще поколупалась би, він би мене таки десь цепанув, і я вже змогла би її дочитати. Ну, не дочитано. Ну, що ж буде, ну і хрен з нею. Дев'ята книжка, яку я не дочитала, і це «Закохані в життя, одружені на смерті». Я її дуже стараюсь дочитати, 107 сторінок прочитала вже, але це не настільки про війну, це настільки про кров, настільки про біль, це настільки мені просто врізається в асоціації, і я накладаю цю книгу на наше зараз теперішнє, на наших військових, на наші ситуації на передовій, що це боляче читати. У мене вже був випуск, де я 50 сторінок неї прочитала, і тут я ще 50 прочитала, і я така: Ну, ти мене доб'єш, ця книжка, ти мене доб'єш. Вона охренітельна, ця книга. Я знаю, що її зараз дуже важко знайти, бо її немає в продажі, мені здається, по видавництвам. Тому, будь ласка, видавництво, зверніть увагу. Мені здається, це та річ, яку потрібно перевидати і продавати на теперішній час. Пропала грамота, видавництво видавала цю. Не чула навіть про таке. Тому ця книжка мені нравиться, я її обов'язково дочитаю. Тут можна побачити, що я залишаю дуже багато цих закладинок, моментів, які роблять мені боляче, моменти, які роблять мені це не боляче, а які послугу, мабуть, роблять мені, тому що я дізнаюсь дуже багато нового про Другу світову війну, про першу, да? Про Другу світову війну. Загалом, книжка клас, я її таки дочитаю, звичайно, обіцяю. Ну і все. 10-та, да? І 10-та книжка, яку я не дочитала, всім ізвісний оцей довбаний зайчик, який просто, він мені вже сниться, цей зайчик. Я прочитала в ньому рівно 50 сторінок, і що я вам хочу сказати? От людинка, яка мені написала про те, що це наркоманська книжка, Алекса, правда? Він настільки мене зробив до цієї книги, як це називається? Блін, слово забула. Ну, коли я до неї предвзято відношусь. Я до цієї книжки почала предвзято відноситися, я не хочу її читати. Я не хочу знати, що там буде далі наркоманія якась, що там автор пішла в якийсь інтересний отрив.
Тобі в коментарях заспойлерили книжку?
Мені написали, що ця книжка дуже-дуже наркоманська. А я почала читати, і вона більш-менш нормальна.
Тобто коментатори впливають на твою ту історію.
Да, вплили, вплили, вплинули, да. Да, мене зачіпляють коментарі, будь ласка, напишіть мені коментарі, може проспойлерити мені ще щось. У мене велика бібліотека. О, до речі, якщо хочете, щоб я з вами, Олег дуже зрадіє зараз, коли я почну це говорити. Якщо ви хочете зі мною зробити перестановку на моїй поличці, ми будемо з вами доставати книжечки, які в мене є, шуршать отак, красиво їх розставлять. Олег в я вам скажу по-чесному. Напишіть мені, будь ласка, бо мені дуже заходять такі відео у інших блогерів. Я обожнюю дивитися, як вони оце достають, капашаться, ставлять назад, кажуть, яка прочитана, яка не прочитана. Тому, якщо хочете таке відео, напишіть, будь ласка, в коментарі. Буду дуже вдячна, дякую.
Але?
Ти знаєш, як схему света тут ставить на таку історію?
Олег.
Це ж ми будемо виставляти вот эту вот твою полицю по центру комнаты, щоб я поставив контровий, щоб я рисунок поставив. Ти розумієш?
Угу.
Що це піздець?
Ну, я ж сказала, що тобі понравиться.
Піздець.
<laughs> Коротше, цей зайчик, він мені вже отут. 50 сторінок. Ну, я його, звісно ж, доб'ю, надо зрозуміти, що там такого. Але, ну, важко йде, от важко. Да і, в принципі, початок історії мене не те, щоб сильно і захопив. Тому недочитана <laughs> 10-та книга. От оця от стопочка, цей стосик книжок, яких я погризла. От просто потратила, в принципі, свій час, тому що книжку я не дочитала, але... Ну, я от прокидаюсь зранку, думаю, так, мені треба книжка на випуск, яку я хочу почитати.
Можу, ким я дивлюсь за.
Іду, беру книжку, лягаю, відкриваю. Починаю читати, хуйня, отклала, пішла далі, взяла ще одну книжку, читаю, починаю читати, там перші 13-20 сторінок, думаю, ну, блін, може втягнусь. Знов не заходить, відкладаю, думаю, бляка, яка я кончена, типа даже книжку нормально дочитати не можу, все в мене в житті йде по жопі. Думаю, ладно, посплю, поспала. Проснулась, пішла на роботу, работаю, приходжу, думаю, блін, ну надо ж скоро випуск, надо писати випуск, що почитати, лізу знову. Беру книжки, які там цикли мені дуже подобались, взяла оцю, тому що цикл мені дуже сподобався, а воно не йде, тому що вона здорова, у мене купа відмазок, я починаю себе опять-таки хуйсосить, извините, за те, що я не можу навіть адекватно хоч одну книжку прочитати, відкладаю. Іду беру якусь тоненьку, думаю, тоненька получиться, тоненька ж воно ж швидко прочитається, а тоненька теж не заходить. Ну і так от, пожалуйста.
І це вперше в житті було?
Це перше в моєму житті така херня. Я завжди дочитую книжки. Якщо я беру книжку, я її дочитую. Друзі, плануємо зробити випуск відповіді на коментарі, на ваші питання і так далі. Тому якщо у вас щось там назбиралось до мене, якісь питаннячко, або щось би ви хотіли дізнатись про мене, там особисто, про книжки, про роботу, неважливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ми будемо робити такі опитування декілька випусків підряд, щоб назбирати таку нормальну кількість питань. І присвятимо цим питанням цілий випуск. Ще я в Інстаграмі зроблю таке опитування і в Телеграмі. Пишіть, де вам зручно, якщо ви за мною слідкуєте там чи там, а якщо не слідкуєте, будь ласка, зайдіть і послідкуйте. <laughs> Підпишіться. Підпишіться, боже. Буква. Підпишіться, будь ласка. Дякую. По-перше, ви станете співавторами мого відео. По-друге, мені буде дуже приємно подивитися, що ж вас цікавить. Отак буває, коли не читається, нічого не лізе <laughs> і все остальне, але серед всієї цієї купи знайшлося ось три книжечки, які змогли мене все ж таки витягнути з цього нечитуна. Зараз у мене більш-менш справи йдуть добре, але про ці книжки я вже розповім в загальному відео про все прочитане. Який зараз місяць? Травня, правильно. Тому зараз ось ви вже я їх вам заспойлерила, тому що ви подивилися цей випуск, ви маєте знати, що буде колись потім.
Розкажу. І ще одне питання. Чи хочете ви окремий випуск про священника? Не те, щоб я б тут багато... <laughs> Олег хоче. Але я не знаю, що з цієї книжки вам та й розказати. Тут якби чисто <laughs> слігательні відносини, розумієте? Але якщо все одно хочете, напишіть про це в коментарях і знімемо тоді на священника на цього окремий випуск. Ну і все. Дякую, що подивились до кінця. Будь ласочка, ще раз нагадаю, я не втомлююсь це повторювати. Ваші коментарі допомагають моєму відео просуватися в YouTube, його бачить більше людей. Ваші лайки допомагають зробити це відео для YouTube більш помітним, і він також запропонує його іншим людям. Будь ласка, все. Гарного вам вечора, тихої ночі. Цьом-цьом, люблю вас. Що там я кажу, блядь?
Всім пока.
Всім пока! Всім пока! Цьом-цьом і будьте в безпеці. Читайте книжки, які вам дійсно подобаються, а те, що не подобається, відкладайте. І потім, якщо вернетесь, воно дасте другий шанс, воно вам буде більше в задоволення, ніж якби ви все силували і читали далі. От і все. Це мій інсайт за цей місяць. Тепер точно. Всім пока, цьом-цьом, і будьте в безпеці.